Ти можеш виграти гаджети Apple, зокрема новий iPhone п'ятнадцять, взявши участь у новій акції криптобіржі Bybit, яка називається Lucky Draw. Ця акція доступна лише для афілійованих користувачів, тобто тобі потрібно зареєструватися за посиланням, яке я залишу під відео. Переконайся, що під час реєстрації ти бачиш реферальний код чотири дев'ять два вісім дев'ять. Кожен новий користувач отримує три шанси обертання після першого депозиту понад сто доларів. Виконуй також інші завдання та отримуй більше шансів, крутячи рулетку. Все, що тобі потрібно зробити, це зареєструватися за моїм посиланням, натиснути кнопку «Зареєструватися зараз» на цій сторінці, пройти швидку верифікацію особи першого рівня та зробити твій перший депозит. Успіхів в обертаннях і сподіваюся, що ти виграєш iPhone п'ятнадцять. Допоміжні відео по реєстрації, верифікації та депозиту я залишу в описі під цим відео. Став лайк та підписуйся на мій канал для інших корисних новин зі світу криптоторгівлі.